По-перше, я хотів би зауважити, що виконання мінських домовленостей за 2015 рік дозволило нам значно посилити свою військову потужність і за допомогою нашого військово-промислового комплексу значно посилити саме технічну складову наших збройних сил. Тому що за попередніх міністрів ми знаємо, що майже вся і техніка, і зброя була розпродана, і на початок агресії ми майже не мали нічого з військової техніки, а за останній рік ми значно посилили свою військово-промисловий комплекс і потужність. Щиро сподіваюся, що формат, який почнеться вже завтра, обговорення, він не призведе до погіршення позиції України, тому що ми бачимо, що навіть той сигнал, що представник Кремля приїхав до нас, і це не оговорюється в їх засобах масової інформації, свідчить про те, що вони не знаходяться в позиції таких, які диктують умови нам. Хочеться бачити прогрес. Прогрес в тому, що 2015 рік, той, який допоміг нам стати потужнішими, а Росії ослабнути, все ж таки призведе до того, що я щиро сподіваюся, що у 2016 році нарешті будуть звільнені від російських окупантів і найманців наші території в Луганську і Донецьку. Тому що ми бачимо, що санкції, які накладені на Росію, вони призвели вже майже до падіння рубля. Нафта продовжує падіння беззупинне, і все це призводить до панічних настроїв в Кремлі. І це сприяє тому, що Україна вже має значно потужнішу позицію для проведення цих переговорів. Тому буду тримати пальці, буду разом з усіма українцями переживати за початок завтрашніх домовленостей. І саме головне хочу сказати, що не треба лякатися третіх домовленостей мінських там, або четвертих, або навіть п'ятих. Давайте згадаємо хорватський сценарій, коли таких переговорів було 15. А врешті-решт за цей час була достатнім чином розвинута військова структура, і всі були готові для того, щоб за 3 дні завершити операцію і звільнити від бойовиків свою територію. Тому віримо в краще і підтримуємо наших армійців, і все буде добре.